Всім добрий день. Друзі, така гарна тепла осінь в цьому році. Вже давно такої осені у нас не було. Зараз вже йдуть дощики, вони дуже потрібні для наших рослинок взиму, тому що має бути земля зволожена і рослинки мають гарно піти в зиму. Дуже багато, друзі, питань про те, як зберегти великолисту гортензію в зиму. Але є питання про те, як зберегти е, волотисту гортензію, чи потрібно її вкривати, чи потрібно її обрізати, і що з нею робити. Маленьке таке коротеньке відео. Сьогодні вам розкажу про волотисту гортензію. Волотиста гортензія взиму на сьогоднішній день, вона вже, бачите, от скинула листя, практично вся, вона в мене вже стоїть без листя. Ось, але ще ось такі квіти, я їх не зрізала. Чому? Тому що мені подобаються такі осінні барви. Але що треба на сьогоднішній день зробити? Саме перше, це підживити рослинку, замульчувати. Ось так у мене така ось мульча, сосновий такий е, опад, хвойний, е, така хвойна кора, соснова, е, кислий торф. Оце я такий мульчую взиму кущик, щоб і кислотність була, і трошки було тепліші кореневі системи. Хоча волотисті гортензії витримують великі е, морози. Є сорти, які витримують від, е, різні сорти по-різному, від двадцяти п'яти до мінус сорока п'яти градусів. Тому переживати за цю гортензію, що вона вимерзне, не треба, і вкривати її також не треба. Але на сьогоднішній день, що треба зробити, це єдине, що треба зробити, це зрізати е, квіти. Чому? Тому що е, зараз, поки йдуть дощики, вони теж набирають такої, знаєте, трохи е, вологи і стають більш тяжкими. А взимку, коли буде сніг, вони можуть е, під своєю тяжестю зламати, тому що, бачите, які гарні великі квіти, можуть зламати кущик, і воно того й не, тому не, не треба. Тому ви на сьогоднішній день що робите, це берете ось так ось і зрізаєте квіти. Не викидайте суцвіття, вони вам ще можуть знадобитися. Нехай вони зберігаються, нехай вони просихають і будуть отакі гарні у вас е, суцвіття збережені. І ось так ось ви зрізаєте їх. От. Оце все, що на сьогоднішній день ви маєте зробити для своїх квітів, для своєї волотистої гортензії. Бачите, ось таке. Все ось так ось я зрізала. Ось три квіточки цих ще трошки залишу, але це, ну, це щоб вам показати, пізніше теж їх зріжу. Що до обрізки волотистої гортен, гортензії взиму. Волотисту гортензію можна обрізати взиму, можна обрізати весною. Хтось любить більше осінню обрізку, хтось любить більше весняну обрізку. Але єдине, що ви маєте знати, що гортензія має обрізатися, коли в неї перестає рухатися сік. Вона скидає листя, все, і тоді вже гортензія починає йти в сон, відпочивати.
Обрізка волотистої гортензії. Я, я на своєму прикладі вам скажу, що я більше люблю це в грудні місяці або е, наприкінці е, лютого. Обрізка буде залежати від того, як ви хочете сформувати свій кущик, скільки вашому кущику років, від того і залежить обрізка. В першу чергу ви маєте видалити всі пагони, які загущу, тоненькі, які вони вам взагалі не будуть потрібні, і залишити вже ті пагони, з яких підуть ваші нові стебла, і будете формувати свій кущик. Якщо кущик у вас молодий, моєму кущику в цьому випадку, де я вам показую, п'ять років. У мене є кущики, де їм по два роки, зараз я вам покажу. Ось такий кущик, йому два роки. Бачите? Але дивіться, які гарні в нього пагони, які вони сильні, гарні. Ось це більш такі пагони тонкі стебла, такі квіточки були. Ось. Звичайно, я їх приберу і буду обрізати, робити обрізку пагон тих, які мені потрібні для росту, щоб кущ був міцний, гарний. Ось я його буду обрізати більш низько і формувати для себе той кущ, який я хочу, або більш низький, або більш високий. Якщо ви не будете його живцювати, займатися живцюванням, можете сміливо зачекати до е, лютого місяця і обрізати в лютому місяці. Дуже багато садоводів кажуть про те, що е, взимку, коли рослинку обрізаєш, вона їй там некомфортно, вона мучається, тому що морози, все, в неї свіжа рана, свіжий зріз. І я не хочу ні з ким сперечатись, але скажу так, з свого досвіду я е, частіше роблю осінню обрізку, і мені вона подобається. Нічого ніде там не вмерзає, не вимерзає. Єдине, що я роблю, можу на одну почеч, бруньку вище ріжу, ну, мало ли, яка там зима, десь щось, кіт якийсь зламає, там ще щось десь якось. Ось ті бруньки, які вже будуть відходити весною. Потім я роблю е, нормування кущика і залишаю декілька пагонів. Якщо кущик у вас молоденький, залишайте два-три пагони, вам більше не потрібно, у вас будуть гарні суцвіття і гарний буде кущик наростати, сильний, гарний кущик. Далі будете його вже формувати. Я пізніше покажу, як я буду робити обрізку ось цьому кущику і іншому. Я, наприклад, буду робити обрізку в грудні місяці. Чому? Тому що я роблю живцювання. Я буду живцювати свою гортензію брунькою. Мені подобається це живцювання, гарно не має результати. І якщо комусь буде цікаво, можете до мене будете і приєднатися. Тому, друзі, ось така інформація. Все, що треба зробити, це підживити, замульчувати і зараз зрізати квітку. Все. А далі почекайте ще і е, пізніше зробите обрізку своєї гортензії. Вирішите, коли ви будете робити її, чи е, більш в осінній час, на початку, допустимо, зими, чи вже в кінці зими, е, в лютому місяці. Це вже вам робити вибір, як вам більше подобається. Але та і друга обрізка гарно себе показують. Дякую, друзі, всім, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Якщо буде цікаво, приєднуйтесь до живцювання брунькою. Будемо з вами разом проводити е, таке живцювання в зимовий час. І на весну у вас вже будуть гарні, молоденькі такі кущики волотистої гортензії. Всім гарного дня, мирного неба і до слідуючих відео.